Подозрирає небо, яко кожу покриве водами, привістния своя, полагає облаки, восхоження своє, ходять на крило вітриню. Твари, ангели, своє, духи і, і своє пламінно огненний, основає землю на твари, не приклониться во вік віка, ми оде за заодіяння є, на горах стануть води. От запрещення твого побігнуть от галаса, громад твого бояться, восходять гори, не сходять поля в місто, є що основалися їм. Теділ положили, гоже не пройдуть, неже обратиться, покриті землю. источники істочники при посеред посреди гори, потрадуть води, напувають все звідти селі, о ждуть онарги, жажду свою. На тих птиці небесне привітають от серед крака додать глаз. Напивай його до очі привисені своїх, от плододіл твоїх насичайся земля, призвідавай траву скотом не злак службу чоловіком, і звести хліб від землі вино веселить серце чоловіка, умастити лице нялей ми хліб серце чоловіка укріпить, насичайся дерева польна, яка дарила ванств, і садил, Tam obtejci vozní dělat je rodivo, divu, žili se týmy, hory vysoké je lejem kamen, přibliží se zajecem, sotvory se lunovo vo vreme na slunce pozná západ svůj, položili se můj i bež noši, vone, že si z... Зрівні і дубрявнії, з, дубрявні, з ким що восхитити і всискати від Бога піщу собі. Восіє Сонце особрашся і в ложах своїх лягуть, і за чоловік на діло своє на ділення своє доведе. Як у вас величиться діла твоє, господи, вся премудрість і сотворилися, і сповниться земля твари твоєї я, сіє море велику пространу, та мов гарені і ніже, ніж числа. Животное малесо великим там у короблі плиплавають з міса, його создалися, рухатися йому, всяк тобі чаю дати, дати пічу їм во благо в давшу тобі їм сумилють, отверджу тобі руку, всячіська ісполниця благости. Отверщу, же тебе лице от отмиєш дух, їх іще зу тепер своїх возвратяться, пошла духа твої, що жизуться, обновиш лиця землі. Буде слава Господні, вовіки, возвеселиться, Господь в воді своїх. Призирай на землю творею, трястися, прикасайся, горам і димляться, Господь вас в животі моєму, пою, Богу моїм же єсть, да усладиться йому бесіда моя, аж у Господі, да іще щезм грішних цим. От землі беззаконниці, якож небе ти їм, Млаусла душа моя, Господа, Сонце позна запад своє, положили седьмий бешноч, Яку возвеличиш за діла твоє, Господи, і Вся премудрість і сотворили си, Слава у цвій сину і святому духу, І на не ній приясне вовіки вікова мінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Миром, Господу, помолимся! Господи помилуй. Усвошні і спасенні душ наших, Господу, помолимся. Омірі всього мира, благостоянні святих Божих церкве і свиденені всіх, Господу, помолимся, Господи помилуй, Освятім храмісем і совірою, благоговієм і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи помилуй, Освятійшим вселенським мархіри нашим льві, папірим і о преосвященному єпископі нашим Теодорі, і боголюбивому єпископі нашим кернілі, чеснім пресвітерству, о Христі діяконстві, о всем причті, люди Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богохранимом народі нашим, о придержащих властих наших, і о всем воїнстві. Господу, помолимся, Господи помилуй о граді сем і обітелі сей, і о всяком граді Страні і вірою живучих, Господу, помолимся. Господи помилуй, о благоростворенні воздухов, О ізобілій плодов земних і временіх мирних. Господу, помолимся, Господи помилуй. Оплаваючих, путешествуючих, недугоючих, страждущих, пліненних. І о спасенні їх, Господу, помолимся, Господи помилуй. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди. Господу, помолимся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті. Господи помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною і владичицю, нашу Богородицю і пресну Марію, со всіми святими помянувши, самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу передати, Господи. Як подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно і во віки віком. Господи, возлак Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, Тебе, тебі, услышим я, польмила умоления моєго, Негда возлати ми ко Тебе, услишим я, Господи, дай справиться молитва моя, яко кокадила пред тобою не руку моєю, жертва вечерняя, услышим я Господи. Положи, Господи, хранені, уста мої, мі дверего рождені у снах моїх, не уклони серце моє моєго, Бослове, а не вшивати вини грісіх. со чоловіки, ми беззакони, і не сочтуйся свої зброни їх. накажуть мій праведник милості, обличчя дня, я лиже грішного дали, не масти глави моє, якої ще молитва моя, в облаговоленні їх, пожертви при прикамені, і судії їх. Послышате, логоле мої, яко во що ша, як що землі просідайся на землі, розсучи, кості їх пригаді. Я по тобі, Господи, Господи, очі мої, на тебе повахне отиме душу мою. мій отці ті юже, сустави, що мої от соблазді, лочих беззакон є. Поду вам свої грішниці, єдиний єсь, масло, де же прийду. Гласу милку, Господу, возвах, гласу, мику, Господу, помолимся, помолю перед поти немолині, май печаль, молю перед не возвіщу. Не дай ще зати от мене духу моєму, і ти познали сісте моя, напуті сем по нему же ходах скресіть мі, смотре одесни в возледах і не Знай мене погибне бійство од мене, і ніж звиска душу мою, Возвах тебе, Господа, Господи, впування моєї часть, моє на землі живих. Вонь ми моленню моєму, як смирихся, зіло, і мене, от гонящих меня, Яко як пеша паче мене. Ізведе із стемниці душу мої сповідати се імені твоєму. Мене ждуть праведник, цей до де живо здався мені. І не возвах тобі, Господи, Господи, услыша глас мой. Да буду а, закон, я буду твої твої в нем, ущегла сумоленія моєго. Ще беззакон, я назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очі ще не є. є. Святоє твоє пречистоє і чесноє представленіє, не на люб'ящих Тя, но не отожено соєдинені є дівобисть. Мислено бо во істину славящих Божию Матер, Явшися, даючи твою благодать і показуючи, як усім чоловіком, пристательниця дарувалася Єсим. І мене ради Твоєго Тя, Господи, потерпи, душа моя, во Слово Твоє, упова душа моя на Господа. Ковчег священий, я вотяфельша ося, Бородиця чиста, я бивши, Кого не старейому покою От землі представляєше тім, і того ціяємо світло сію, тім вже свише назираєши, любов'ю, тя ще я, і божественне величе твоїх чудес я. От стражи утріня, доноши, от стражи утріння, да ополає тизрального Господа, як много чертовного світиленсни твої, Господь. Боже, лише приємтя, причиста я як ковчег священий я, тебе показав безплатним воїнством і святих селенім славою не зла отлі і бити збавляючою, любов'ю оспіваю, ще величе твоя чиста. Яко у Господа милості мною у Него ізбавлеє, і Той збавить Ізраїла от цих Його. Мужество образявся на сон ми дерзнув, єси подати себе судищу страданіє, же воєвода, сему пред іди, Андреє терпче пребогате, вірним же всегда і зселені, точи води, Со небес благодать приєм. Хвалите Господа, всі язици, похвалите його всі люди. Мужества те, зоїмени, т'яльця, мужеський храбровав соврагом сплеться, і сего погубив єси, я коїно фараона струями кровей твоїх, погрузив все і воїнство достучу чудне, тім же моли дарувати душам нашим, мірі велію милость. Яко утвердися, милость на нас, істина Господня прибиває твовік, воїнство многочисленної, Бога дателю славне, благих привел єси, подвишеся. І смертю, безсмертною славу бреше со тобою, преславне ними же моли, дарувати душам нашим, і велію милость. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і бо віки Амінь. Як дайшла, єси Богородице, дівоко, і з тебе рождаємося, не ізречено. Я ще, як обрад Божий, первисвящено начальник. Петр вже чесніший верховник, богослов начальник, і весь божественний апостольський лик. Явленим Богослов'ям піснослов'яще, божественної, страшної Христа, Госпотреніє таїнство, і живоначальний Бог приятної Твоє тіло погребше, радовахуся все пітая, превише присвятає старіші ангельські ясили, чудися, див'яшіся, приникши друг у друга. Возьміте ваше врата і воскріньте рошую небесі, землі Творця, славословенім живо Своїм чесної святої Тіло, містили ще нам, невидимої Господа, Тім же й ми пам'ять твою празнуючи, вопієм ти, Препсвята, я Християнський рог вознеси і спаси душі наша. Гримунд розпрости. Тихий святий, я слави безсмертного небесного святого блаженного Ісусе Христе, пишеше сонце на запад віше світ вечерній вечерні поjemоца і сина. Мім, мир всім премудро сьогодьми Господь услышит мям дазватими конем. Внех дазвати ми, услышим я Бог правди моє. Я. Господь услышити м'ям. Нех да возватиме конему. Господь, услышит м'я. Нех да возватиме конем. Подоби, Господи, увечер все і без ріка сохранитися нам, благословені, си, Господи Боже, Отець наших і хвальних, прославлено ім'я Твої віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожу по комнаті, благословені, си, Господи, научи нас оправданієм Твоїм, благословені, си Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм, благословені, Си святий прозвіди нас оправданні Твоїми, Господи, милость Твоя на нас, і руку Твоїх. Не призри тобі подобає хвала, тобі подобає тіні, тобі слава подобає отцю і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки вікова. Мій. І сповнив вечерню молитву нашого Господа ві. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Вечора всього совершенна, свята мирна і безгрішна. У Господа Подай, Господи! Ангела мирна, вірна ставника, хранителя душ і тілес наших. У Господа Подай, Господи! Прощення і оставлення, і пригрішені наших. У Господа Подай, Господи! Добрих і полезних душами нашим і міра мирові. У Господа проси. Проче врем'я живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа Подай, Господи! Християнське кончина живота нашого, безболізна, непостыдно, мирно, і доброго довіта на страшнім судищі Христові. Подай, Господи! Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, совсіми святими помінувши, самі себе друг друга, весь живот наш Христу Богу Тебі, Господи. Як облах і чоловіка, любець Бог єси і тобі славу осилаєм, от Своїй сину і святому Духу, нині присно, і во віки віком. Мира, весімові Твоя Глава ваша, Господа, ві приклоните ві. Буде держава, цар, світ Твоєго, благословена і препрославлена, Отца і Сина і Святого Духа, нині присно і пресної віки, вікого. І сія одходячи в обітелі вічна я вселяється, і ко веселою небесною приходить, во Божественній радості вічне наслаждені, воскресний Господи, во покой Твой, тільки во святині Твоє. Жизнь вишнюю, желаю сі, оставила єси, От роковице дійства цвіте, Христа рочая всіх живота, благоговіна предстояще, апостольський собор, чесному твоєму порибень, бо невісна я». Л'стя, Господь Давиду істиною, і не отвержеться, Твоїм ісходним, піням і надгробним воздуху посвятися. Восхождением Твої мати, бо чоловіко любця, чудо страшне, Богородице, низку можна, чим же вірно поклоняєм тися вірнії, Богородице, низько, супрочна. я. Славу Цю і Сину, і Святому Духу, і нині пресної вовіки вікова. Мій. При дітей празнолюбних Собор, при дітей, лик состави, при дітей, вічаєм пісни, церков, упокоєним ковчем Божія. не з бо простирає, нідра, приємля, розшує всі мене вмістимого, і земля, істочних жизні однуючий благословенієм. Украшається, благополіпієм, ангели лик ставляються, апостоли ужасно взирающе. О, живота, бо вота, Боже вот представляєму, рошую начальника жизні, всі поклонівся і молящеся, сродного присвоєння не забуде владичице, вірно празнюєшся, Святое Твоє успеє. Нині одпущаючи раба твоєго, владико, влади, кополу Твоєму сомиром, як обідця, очі мої, спасені Твоєї єжи, є Святоват пред лицем всіх людей, світло відкровені і язикові, слав людей Твоїх, Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і у віки вікова. Мій. Тай, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззаконнія наша, святий посвіти, сили на мочі наша, імені Твоєго роди, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отчу і Сину, і Святому Духу, і нині наш, і і у віки вікова, війни. Отче наші, жив, си на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насушний даж на внесі, Оси

Са на славу оставив небесное Царство наслідував, єси, кровним каплями, як причудним, камені єм не тлі не вінце украсил, єси, і кохресту привел, єси собасто терпець, солики ангельськими, вони черпним світі. Не заходимо сонце, Христа, обрел єси, святе Андреє, стратилате, же молисо пострадавшими, со тобою присно, да спасе душі наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу і нині і присну, і во віки Во Рождестві дівство сохранила Єси воспени міра не оставила єси Родице представилася єси животу, мати суші живота і молитвами Твоїми і збавляєш від смерті душі наша. Помилуй нас, Боже, по лице милості милости молим Тися у Солоші, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я ще молимся о святійшим селенстім архірі нашим Льві Папі Римстім, і о преосвященному єпископі нашим Кір Теодорі, боголюбивому єпископі нашим Кірнілі, о служащих і послуживших во святім храмі сем, от Оціх наших духовних і все во Христі, браті і наша. Єще молимося обох раним, народі нашим, придержащих власних наших і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, і ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великі і богатія милости. Затворящих нам милостиню і за вся православна, Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Яко милостивий чоловік Любець Бог, єси тобі славу села Отцу і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віков. віком. Чеснішої херовими і, херовим, і славнішої без травнення сирафим, без існення, бо слава росу, Ісуші, бороди, святя величає. Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причисти, Своє Матері, я же успення. Праздник світло совершаєм, святих славних і всехвальних апостол, і блаженного священного мученика Теодора Єписка Мухачівського, і святого мученика Андрея Стратопедарха, сотника і їх со ними, і всіх святих помилит спасет нас, як у благ і чоловіколюбц.